Леонід Худий, пацієнт Володимир-Волинського медоб'єднання, готується до виписки. Каже, тут тиждень лікувався від ускладнень коронавірусу.
Сильно почало боліти в грудях. Почав помічати, що почав кашляти кров'ю. І тут вже діти настояли, по... привезли в лікарню. Хвороба тяжка, я побачив, що тут робиться, це треба вакцинуватися.
Зі спостережень медиків, якщо людина щеплена двома дозами вакцини від ковіду, перебіг хвороби у неї легший, каже лікарка Ірина Дубинчук.
У нас було проліковано за от з вересня місяця, якщо взяти вересень, жовтень, листопад, було проліковано шістсот двадцять п'ять людей. З них п'ятдесят чоловік було щеплені. Люди, які вакциновані, в реанімації не були. Зараз були важчі пацієнти, ніж на початку року, ніж в минулому році, з тяжчим перебігом, і летальних випадків у нас, якщо порівняти, в минулому році було сорок з чимось, а в цьому році сто тридцять сім.
У Володимирі-Волинському медоб'єднання лікують хворих на ковід дев'ятнадцять у двох відділеннях – терапевтичному та інфекційному.
В даний момент воно розгорнуте все під ковід. Ми маємо дві маніпуляційних кімнати, три медсестринських поста, які розполагаються на цьому відділенні. Маємо дві реанімаційних палати, в кожній по чотири ліжка, які обслуговує реанімація, лікар-реаніматолог та операційниці. Маємо сімдесят чотири кисневих концентрати, сім апаратів Ш В Л.
В нашому закладі на сьогоднішній ранок знаходиться вісімдесят пацієнтів. Зараз ситуація трошки покращується. У нас найбільше знаходилось сто двадцять шість пацієнтів на один день. Розумієте, вісімдесят і сто двадцять шість – це суттєва різниця.
Загалом на Волині є тенденція до зниження захворюваності на коронавірус, каже начальник управління охорони здоров'я Волинської О Д А Юрій Легкодух. Говорить, зараз в реанімації лікується вісімдесят п'ять людей, підключені до апарату Ш В Л сто сорок чотири хворих.
Станом на сьогодні в нас в області розгорнуто для лікування пацієнтів з ковід дев'ятнадцять дві тисячі п'ятсот тринадцять ліжок. З них дві тисячі сто тридцять вісім ліжок, е, з-, забезпечені подачею централізованим киснем. Зайняті хворими на ковід дев'ятнадцять на сьогоднішній день дев'ятсот п'ятдесят два ліжка. Поступило за добу в стаціонари області сорок два пацієнта, виписано вісімнадцять.
Вадим Панафідін, Петро Петієвський. Новини на Суспільному. Волинь.